Вітаю, шановні колеги та партнери! Я, як президент спілки фахівців з нерухомого майна України, хочу запросити вас до лав нашої організації. Наш слоган «Сила в єдності». Ця єдність проявляється у наданні найкращої ріелторської послуги та професійному обслуговуванні клієнтів, покращенні іміджу професії, ділової репутації агентів, підвищення довіри клієнтів до ріелторської спільноти. Вступаючи в нашу організацію, ви стаєте частиною прогресивної спільноти професійних учасників цивілізованого ринку нерухомості України. Членство в спілці фахівців з нерухомого майна України гарантує вам доступ до навчання, привілеїв, всебічної підтримки та розвитку, допомоги з професійних, освітніх, юридичних та інших питань, що виникають під час здійснення ріелторської діяльності. Ми діємо на підставах добровільності, рівноправ'я своїх членів, самоврядування, законності і гласності відповідно до Конституції України, чинного законодавства і статуту організації. Запрошуємо вас приєднатися до нас та разом будувати успішне майбутнє ринку нерухомості України.